Халати та піжами зима 10 кілограмчиків, перший плюс другий сорт. І за ціною всього 850 гривень. Перший ось такий біленький, максимально теплий халатик, присутні кишеньки. Він йде такий довгенький, до нього є пасочок. Так, наступні ось такі піжамні штанішки, чорні, простенькі, ось такі чоловічі. Це що? Ну, це схоже на підштанники. І мені здається, що то були не штанішки, а також підштанники. Ще одні підштанники, дивіться, чоловічі. І всі вони ось від цього, я не знаю, чи це бренд, чи це просто магазин. Ну, ось такі 4 пари підштанників. Наступний халатик буде ось такий, похожий на той чимось. Теж легенький, просто вже буде без капюшончику, і до нього є також пасочок ось в кишеньці. Так, дивимось далі. Так, ну це вже штанішки, а можуть бути і підштанники. Ні, це підштанники зимові. Ось так вони виглядають. Це вже точно піжамні штанішки. Ось так вони гарно виглядають. Дуже класна моделька. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. І як бачите, тут мікс чоловічі та жіночі модельки. Ще один халатик і теж з пасочком. Дивіться, який класний синій колір. Максимально тепленькі піжамки. Зараз не сезон, звичайно, але можна собі взяти і продати тоді, коли буде сезон. Вони не пропадуть, вони будуть вам лежати і там в зимовий період, чи коли буде дуже холодно, собі зможете продати. Ще одна, кажу, ще одні ось такі штанішки піжамні. Ну, скажіть, ну ось такі модельки, вони максимально круто виглядають, їх можна комбінувати з чим завгодно. Там червону кофточку якусь маєте піжамну, чи ще щось, це взагалі бомба буде. Так, це я бачу у нас комплектик, ось така сорочечка буде. І, звичайно, до неї ось такі штанішки. Дуже класна піжамка. Мені здається, це унісекс. Може носити як чоловік, так і жінка. Ще один комплектик. Дівчатка і хлопчики, дивіться. Так, сорочечка. І до сорочечки, звичайно, ось такі штанішки. А в лотику ще залишились піжамки. Тому, хто бажає замовити, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі.